Уточнили е, важливий момент. Е, Пан Прохоренко е, казав про те, що є тиск з боку Служби безпеки, те, що ми вже почули, і з боку Генеральної прокуратури. Я так розумію, що був довш, довгий період часу, і ви, мабуть, більш-менш вже розумієте і орієнтуєтесь, які, які управління, чи які підрозділи, чи які конкретні посадові особи, найвище, я маю на увазі Генеральної прокуратури, все тримаються на контролі і спрямовують діяльність, тиск на вашу компанію, от, і на те, щоб ті зміни, які ви розпочали, якимось тим чи іншим чином дискредитувати. Тому чи можете ви назвати конкретні прізвища заступників генеральних прокурора, генерального прокурора або керівників відповідних департаментів, які стоять за цим тиском і які здійснюють на вас цей тиск? Прошу.
Я, я не можу назвати прізвища людей, які до мене звертаються, тому що ми, це відбувається опосередковано через листи. Тобто ми бачимо документацію, яка, наприклад, Ес Бе У або Генпрокуратура звертається до Держінспекції або навпаки. Ось ми маємо листи, які підписані Грицак, потім Сергій Олексійович, це Ес Бе У.
З Генеральної прокуратури.
Так? Генпрокуратура, ну, це може прокоментувати Служба безпеки, тому що вони там розбиралися з цією справою, хто вніс цю, це кримінальне провадження, як ми вважаємо, незаконно.
Хто з Генеральної прокуратури є особою, яка на рівні керівництва тримається все на контролі і займається саме тією діяльністю, яку ви вважаєте є е, тиском на вас? Із керівництва це хто?
У нас є такі дані? Хто конкретно?
Справа знаходиться у провадженні слідчого Чорнобаєва.
Керів-, керівництво.
Ну, він керівник слідчо-оперативної групи.
Керівництво. Ну, це головне слідче управління, чи це, чи це хто, хто цим займається?
Головне слідче управління. Головне слідче, головне слідче управління.
Генпрокуратура.
Да, Генеральної прокуратури України.
А в чому тиск полягає? Що листи написали?
Прошу, прошу, Олег Осуховський.
Вітаю.